Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні, дивіться, зі своїм кучерявим маленьким Мілуся, помахай привіт. <laughs> Сонечко, а цьомчик дасиш? Молодець, доня. Своїм кучерявим горобчиком йду погуляти на дитячий майданчик і розповім вам зараз одну історію, як я потрапив на швидку допомогу. Отже, 29 числа на роботі, 29 червня, я працював дуже часто з драбиною, тому що шпаклював. І під час цього шпаклювання, під час перенесення драбини з одного місця в інше, декілька разів вдарився колінком в цю драбину. Мене поболіло, як було больно, але я ж не міг сказати, о, я закінчу роботу, бо я вдарився в коліно. Просто собі там тихенько почекав хвилинку, почав далі працювати. Якесь таке було загальне таке знесилення, якось не мав енергії. Але тим не менше, якось працював, думав, дотягну до кінця робочого дня. Тут шеф мені знайшов нову трішки роботу, потрібно було такі стояки під великі парасолі ресторану перевезти з одного об'єкта на інший. Я їх там на складі перевантажував. Спочатку завіз 4 таких стояки металевих, вони десь важили кілограмів 20, може один. Потім поїхав в цей ресторан, потім видалось так, що потрібно ще поїхати в інший склад за стояками. Їх там вже було 13 штук. Будь здоровенька, доць. І я їх завантажував в автомобіль, носив в ресторан на другий поверх. Воно було важке, 9 були наступних такої самої ваги, десь приблизно близько 20 кілограмів, може 15. А ось 4 інших були, ну, реально дуже важкі. Я порівнював, брав просто дружину ось тако на руки, ось так якось під руку брав дружину, то порівнювати після роботи, то ці стояки були якісь важчі навіть за дружину. Тобто один важив, я на той час думав, що він 35-40 кілограмів десь важить, або від 30 до 40, а порівнявши з дружиною, яка важить там 40 плюс кілограмів, можливо 45, можливо 43, не знаю, то мені здавалося, що то було ще важче. Тому вдарився, потім попрацював, поносив до 6 вечора ось ці Umbrella Base, і о 3 ночі я прокидаюсь, мене болів живіт вночі, і окрім цього Я розумію, що коліно вже так болить, що я реально не можу просто піти на роботу, бо я не зможу стояти на драбині. Я роблю якесь таке мінімальний якийсь рух, не той, що взагалі, ну як пояснити, не знаю. Тобто просто йду, відчуваю біль. А коли хочу там, наприклад, одіти штани, шорти і так ногу під якимось кутом згинаю, то дуже болить, ніби просто ріжить коліно. Зараз, можливо, я пройду, бо цей автомобіль мені трішки шумить. О, дивіться, перевозять бумліфт, називається ось цей пристрій, чи ця машина бумліфт. Дуже-дуже зручна така машина на будівництві, особливо на сайдінгу, де роблять люди фасад. Ось так, друзі. Тому, коли згинаю коліно, почало різати дуже сильно. Якось до цього в мене було якісь такі собі там на іншому коліні, на правому були в мене відчуття якісь не найприємніші, коли я ставав на коліно, деколи ніби як нерв якийсь прострілював чи що. Але це взагалі було не та історія, бо після того носіння, і як я вдарився, все стало конкретно і зовсім на іншій нозі почало боліти. Тому, друзі, якось так. Наступного дня в п'ятницю я не пішов на роботу, прокинувся, поки щось там погуглив, поки туди-сюди, прийшов в Walk-in Clinic, щоб без сімейного лікаря зареєструватись на візит того ж дня. Мені це не вдалося, бо вже була велика черга і вони вже не приймали записи. Я прийшов десь там 11:30, а вони до 11:00 приймали. Ми обходили ще дві клініки, по-моєму, і все. Не вдалося мені піти до лікаря. І мені сказали і порадили, що лікарі сімейні, оці візити, реєстрації, це все так дуже-дуже не швидко ти потрапиш до них, того, якщо реально болить, йди на швидку допомогу. Не викликай її, якщо ти можеш туди сам добратись, бо це буде дуже дорого для тебе коштувати, тільки йди туди. Я пішов на ту швидку допомогу, зі мною пішов один дуже хороший чоловік, мене як дитинку маленьку за ручку туди привів, як проходить. Він мене туди привів і багато справ там за мене вирішив, а я розповім вам, як це взагалі виглядає. Ти приходиш туди на реєстрацію, подаєш номер своєї хелс-карти і даєш якесь ID-карту, типу права свої, посвідчення водія. Далі тебе реєструють, питаються, що сталося, ти їм повідомляєш, далі вони тебе направляють на якусь конкретну, якесь відділення. У мене була така третя зона, там були люди, які потребували якогось хірургічного або травматологічного, ну, не зовсім втручання, а хоча б обстеження. В моєму випадку це було обстеження, а не втручання. Мене посадили в такий кабінет з іншими людьми.
В сумі я просидів десь, можливо, години 3, можливо, трішки більше. Мене відправили на рентген. Потім після рентгена мені сказали знову чекати на emergency. Я пішов на emergency, але була проблема, що я не розумів, чи на emergency, чи на ту третю зону, чи на іншу таку зону, куди мене з третьої перенесли. Ну так, не зовсім просто, якщо ти не знаєш мови, не можеш запитатися. Коротше, я так, можна сказати, загубився, позвонив знову до свого товариша, до цього хорошого дядька. Він там порозмовляв, мене знов відправили ніби як на ту третю зону. Я знов почекав. До мене прийшла медсестра, сказала, йди лягай на ось таке ліжко. Дивіться, як тут гарно. Такий фонтанчик біля дому. Моя Мілуся, якщо бачить якусь воду, зразу хоче, роззувається, просто біля неї сідає і вже хоче залазити. Зараз вона якось не помітила цю водичку, дивиться в іншу сторону. Бо вже був би крик, напевно. І, коротше, мене положили на таке ліжко, прийшов врач, побачив, що я гекаю-мекаю, каже, який твій рідна мова яка, я кажу, українська, можу говорити ще польською і російською. Вона каже, о, супер, покликала якусь іншу жінку, таку, я б сказав, бабцю, яка спілкувалась польською. Вона каже, це з паном ще стало. Я розповів їй цю ситуацію з роботи, що спочатку вдарився, потім поносив дуже важкі речі. І на наступний день зрозумів, що дуже болить коліно, не можу йти на роботу. Вона каже, добре, зрозуміло. Лікар обстежила моє коліно, сказала, що знімок не показав жодних пошкоджень, тріщин чи переломів. Тому тобі потрібно відпочити від роботи, бо в тебе перенавантаження колін твоїх. Тобі потрібно звільнення з роботи. Написала мені звільнення з роботи на 2 неділі. Далі дали мені таку картку, на якій вона написала мені, власне, про це звільнення, а інша картка така, я не знаю, не візитка, а по-польськи це улотка, така якась з інформацією картка. Там було написано, що ця візита на швидкій допомозі коштує $361. Якщо ти зазвониш, якщо це пов'язано з роботою, і ти зазвониш в WorkSafe BC, то за це заплатить WorkSafe BC. Під час того, як я вдарився в четвер ногою, я це не повідомляв роботодавцю, бо я почув, поболіло, але зрозумів, що можу продовжувати роботу. А наступного дня теж йому нічого не написав, написав, що мені потрібен вихідний, бо хотів піти до лікаря.
Написав просто, що мені потрібен вихідний, він написав окей. Потім наступного дня був Canada Day, тобто День Канади. В суботу всі не працювали, бос, напевно, був десь у відпустці. Я не міг до нього дозвонитися, дозвонився в понеділок. З ним розповів йому про цю ситуацію, тобто вчора, а сьогодні вже з дружиною дзвонили в це WorkSafe BC для того, щоб ця візита моя в госпіталю була безкоштовна. Розповіли їй цю всю ситуацію, яка сталася. Дуже багато вони чого запитувались, можна сказати, всі нюанси повністю, яке коліно, коли, в якому це часі сталося. Ну, коротше, дуже багато інформації. Я би без дружини не зміг з ними так спілкуватися. І він сказав, що вони будуть контактуватися з роботодавцем. Якщо роботодавець підтвердить цю інформацію, що ти там працюєш і така ситуація сталася. Коротше, вони повинні контактуватися з роботодавцем і далі вирішувати це запитання. Тому я просто в такому режимі очікування. Взагалі, то дуже якось небезпечно, коли болить спина чи болять коліна, і ти не можеш працювати. От зараз ходжу, вони болять. Потрібно повністю відпочивати і лежати. Але коли ти, наприклад, холостяк, і ти можеш собі прокинутись, перекусити, лягти пеньком і лежати, відпочивати, це окей. Коли в тебе є сім'я, то дружина щось робить, їсти готує, дитина кричить, чи там покакала, чи хоче їсти, чи там хоче гратися. І ти не можеш просто лежати, бо потрібно щось зробити. Тому що ти вже не сам, ти вже відповідаєш за когось. Дружина чимось теж зайнята, вона не може все сама робити. Тому не можеш просто лягти пеньком і відпочивати, а мусиш хоча б якось з дитиною займатися. Тому відпочивати поки що не вдається повністю. Ось це моє лікарняне, якщо воно буде платне, то це нормально. Якщо воно буде безплатне, я просто буду знаходитись вдома і нічого не заробляти, то в Канаді це дуже-дуже непросто. Місяць ти посидів і все, запаси твої вичерпались і ти їдеш додому. Тому трішки мені від цього так не на душі неспокійно. Взагалі не знаю, як чи прийдеться платити за ту візиту $361 чи ні, в залежності від того, яка буде розмова в роботодавця з цим WorkBC, Safe Work BC. Я позвонив роботодавцю, сказав, що я до них звертався, бо попереднього вчора, наприклад, коли я до нього дзвонив і казав, що в мене така ситуація, то він казав, дзвонив в WorkSafe BC, в мене таких випадків не було, я нічого тобі не скажу. Не знаю, оплачене, не оплачено, візита, туди-сюди. В мене не було, я не знаю. От, ну, мені так сказав, дзвонив, знавай.
І сьогодні вже, коли я позвонив і повідомив про таку ситуацію, то він сказав: добре, я все зрозумів, буду спілкуватися з ними, побачимо, як воно буде далі. Нічого він мені не сказав, не пообіцяв, просто я попросив, щоб він мене поінформував, коли він з ними поспілкується. Тому, по-перше, за візиту, можливо, треба буде заплатити $361, що не дуже добре, а ще гірше, якщо мені потрібно відпочити, залікувати свої коліна. А щоб ви розуміли, якщо це буде безкоштовний такий, моя така відпустка, лікарняне безкоштовне, то дуже-дуже буде матеріально накладно мені з сім'єю тут перебувати і не працювати, тому поки що якось отак. Кому цікаво, як будуть далі розвиватись події на рахунок, чи буду я платити за оцей візит на швидкій допомозі, і чи буде в мене оплачуватись моє це лікарняне, то можете дивитись якесь одне з наступних відео. Взагалі я був задоволений, бо попередній місяць, червень, ми так досить скромно і економно жили і потратили дуже невелику суму за місяць проживання. Можна сказати, що я заробив там на 500, 800 чи 1000 більше. Але через те, що зараз прийдеться сидіти вдома, то ці гроші дуже-дуже швидко розлетяться. Ось таке, пан Василь, це мій товариш, який мені не виписував пілюль, <laughs> а порадив, що потрібно робити, яку мазь купити, знеболюючу, вітамінчики, зарядка, коротше, все інше. Це такий мій, можна сказати, пан Василь сімейний лікар. Пан Василь, бажаю вам здоров'я, привіт. Кому цікаво, я скину посилання на пана Василя канал в описі до відео і, можливо, десь зверху прикріплю до відео посилання. Кому цікаво, заходьте на пана Василя канал. Він знаходиться в Канаді, в Калгарі місті. І кому цікаво, як будуть розвиватись ці події, чи буду я платити за цю візиту і чи буде в мене оплачуємий такий лікарняний, підписуйтесь на канал і до зустрічі у якомусь наступному відео, друзі. А я поки що буду з малюком гратися на гойдалці. Вона дуже любить гойдалку. Гой-гой. Все, друзі, до зустрічі.